Село Тарасівка розташоване у Тячівському районі серед гір та лісів Закарпаття. Це невелике, але мальовниче поселення, яке бере свій початок ще з давніх часів. Люди тут завжди жили з природи, займалися полюванням, скотарством та землеробством. Оточене горами, воно було місцем, де перехрещувалися торгові і пастуші шляхи. Місцеві старожили розповідають легенду про старий дуб на околиці села, де, кажуть, сховані скарби з часів опришків. Але той, хто намагався їх знайти, чув уночі дивний стукіт і бачив примари, що відганяли непроханих шукачів. Сьогодні Тарасівка — спокійне і тихе місце, де зберігаються гуцульські традиції. Тут шанують свята, співають давні пісні і передають легенди з покоління в покоління. Але кожен, хто тут бував, каже: у цьому селі відчувається щось особливе, ніби земля тут пам'ятає набагато більше, ніж відкриває людям. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.